Привіт! Ви на каналі Златка Pets. І це друга частина знакомства з Дашою. Лола кудись побігла. Зараз ми йдемо, направляємося до годівнички. Вот Даша.
Yes.
Ребят, тут гавка якась.
Собака.
Тут гавка якась собака, і Лола кудись побігла. <laughs> Цілих 6 часов і 18 хвилин.
В 3 часа було темно колись.
Помню, це тоді була зима.
Ну, а уже в скільки? Пливи там воно.
Блін, собака. Лола, Лола, там овчарка. Лола, Лола, вона тебе зараз покалічить. Лола з ними, поговори. От сюди, якщо що, будеш нажимати.
Лола, Лоліта. Там Злата побігла забирати Лолу. Он.
Даша, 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 ви.
А вон він лежить, офігеть, тікаємо.
Ну да.
Подиви.
Що подиви?
Офігеть, тут щось було.
Що тут було?
Не знаю, сюди не ставай.
Даша зійшла з ума.
Коли ми йдемо додому, цією дорожкою колись йшли, я з Нікою бігла вперед, а папа тут з Женю йде на велосипеді. Папа, як назло, становиться з Ніку. Ніка як зривається, як тащить мене.
В смысле? Що?
По путяну.
Ребята, ви це бачили? Вона тикає на вас пальцем. Так, нам. Ребят, і ми знову на полі. Вон Даша, вон Лола. І зараз ми направляємося до моєї годівнички. Вона там. Аж там.
О, тут головне я.
Ребят, ми знаходимося біля моєї годівнички. Ви пам'ятаєте, скільки тут було? Все скушали. Ой, вона просвіщається зараз. О, там Даша стоїть. І Лола, Лола, ти куди? Дивимося, скільки там. Тут було більше. Ребята, я на цьому буду закінчувати. Ребят, на цьому наша друга часть буде закінчуватися. Третьої не буде. Даша <laughs> і Лола. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і до зустрічі.